Подорожній з Європи, проїжджаючи в кінці XVIII століття Київ, занотував: «Місто сіє тим більше примітне, що повсюди являє контрасти, злиденність та пишноту». Той вік був для Києва віком нескінчених тривог і переустроїв. Десятки будівель щорічно віднімали у місто розливи Дніпра й Почайни. Чимало спалахнуло страшних пожеж. Тисячі жителів забирали епідемії чуми, морової язви. Не дивно. Скученість у дерев'яних хатках більшості київських мешканців та в бурсі, гуртожитку бідних студентів Київської академії, була величезна. А з усіх комунальних вигод діяв у місті тільки своєрідний подільський водогін. З пагорбів джерельна вода поступала в загальнодоступні колодязі. Якби кожна з трьох частин Києва не відділялась одна від одної ярами та морем грязюки, мабуть, вимерло б геть усе місто. Не менших турбот завдавали й справи військові. Кілька разів приїжджав російський цар Петро І. Разом із гетьманом Іваном Мазепою розпочав на Печерську будівництво нових величезних укріплень. До їх складу увійшли й кам'яні мури Печерської лаври. Київ був найголовнішим форпостом довгих баталій, які майже століття вела Росія. Місто перетворили на велетенський центр військового постачання та рекрутчини. Саме цьому завдячує своїм заснуванням всередині віку найстаріший київський завод «Арсенал». Але, як і в минулі віки, Київ ставав і центром іншої війни проти поневолення. До кінця 70-х місто було головною базою гайдамацького руху, кривавої боротьби українського народу за соціальну та національну рівність. По ночах ховалися у ремісничих оселях Подолу повстанці.
Із таких ось хатин ішло до селянських козачих загонів поповнення, зброя, провіант. Неспокійно було і в суто міських справах. Було з чого. Хоча у 1708 році Петро І утворив Київську губернію, місто мало заплутану середньовічну систему управління та судочинства. Кожна з його частин керувалась по-своєму. На Печерську командували лавра, генерал-губернатор, а поки існувала козача автономія, гетьманське управління в Глухові, канцелярія Київського козачого полку, що стояв у Козельці. У верхньому місті володарювали Софійський та Михайлівський монастирі і командування російського гарнізону. І всі вони разом прагнули керувати Подолом, де було своє давнє самоврядування, магістрат на чолі з войтом. Зрештою, на кінець віку магдебурзьке право було остаточно скасоване, а влада у всьому місті перейшла до генерал-губернатора та підлеглої йому міської думи. Все це давало широкий простір панам, чиновникам та монастирській братії визискувати простих киян. В 1737-му на очах цієї здавна встановленої в ратуші Феміди князь Баратинський навіть заарештував весь магістрат і при цій оказії забрав грамоти київські, сподіваючись, що сплине час і киянам ссылаться будет в вольностях не на что. Та й останній гетьман Кирило Розумовський вів себе щодо киян не кращим чином, постійно посягаючи на прибутки магістрату і ремісничих цехів. Щоправда, порядки в тих цехах поступово ставали все більш декоративними і анахронічними. За пишними корогвами та ритуалами цехових свят стояли здебільшого експлуатація підмайстрів та учнів, жорстока, іноді до кривавих бійок, конкуренція. Адже на кінець віку тільки в цехах, чиї печатки ви бачите, об'єднано було вже майже 5 тисяч майстрових. А ще більше було в Києві позацехових, що їх звали портачами, в основному монастирських. З 20-х років почали закладатись у Києві і мануфактури – винокуренні, цегляні, гутні.
У 1725-му відкрилась державна шовкова фабрика. На Подолі, Печерську і ось тут, у Кловській долині, розвели величезні шовковичні сади, заклали питомники шовкопряду. Відтоді майже на півтора сторіччя Київ і Київщина стали одним із найбільших в імперії центрів шовкової справи. Десь неподалік від своєї подільської садиби розпочав у Києві виробництво пастили, цукатів, цукерок знаменитий купець Балабуха. Схили Андріївської гори вкривали городи лікарських рослин, головна фармацевтична база київських аптек, гарнізонної на Печерську. І ось цієї приватної аптеки на Подолі. Нині це одна з музейних скарбниць міста. А напроти магістрату, навколо побудованого всередині віку фонтану, все галаснішим ставало уславлене подільське торжище. На кінець століття у місті було вже більше 30 тисяч мешканців. Площа перед магістратом гомоніла й літніми вечорами. На його відкритій терасі грали оркестри. З усього славянського світу натовпи прочан йшли до Печерської лаври. Звідусіль везли на навчання рекрутів. Бурсаки, учні молодших класів приходських шкіл і просто жебраки голосили по всьому місту, випрошуючи їжу та подаяння. В неділю, задягнені в найкращу одежу, кияни молилися в численних церквах. Їздили на гуляння в урочище Клов. Архітектори Нієлов та Ковнір збудували там для лаврської верхівки красивий Кловський палац. Навколо було закладено давно вже не існуючий липовий гай. Відтоді весь цей район так і називається Липки.
А на свята проходила через все ще порослий кущами Хрещатий Яр та Подільський спуск кавалькада магістратського ополчення, чиновників, цеховиків та різних міщан. Гриміли гармати й рушниці, і ржали коні, було повно захоплених глядачів. Місто все ще жило середньовічними спогадами про свою давно вже втрачену автономію.